Розв'язати нерівність. Модуль х менше 4. Згадаємо спочатку означення модуля. Модуль А дорівнює, якщо А більше або дорівнює нулю, то так само відкривається, якщо А менше нуля, то відкривається з протилежним знаком. Так ось у нас нерівність, модуль х менше 4. Якщо у нас х більше або дорівнює нулю, тоді у нас так і відкривається, тобто х менше 4. Це перша така система нерівностей, або якщо у нас х менше нуля, тоді відкривається з протилежним знаком, тобто мінус х вже буде менше 4. Розв'язуючи ці дві системи нерівностей, ми робимо висновок. Тут х більше або дорівнює нуля – 0, більше або дорівнює сюди у нас іде проміжок, х менше 4, ось у нас 4, менше 4 сюди, тобто тут х належить від 0 до 4, 4 не включно. Або тут у нас х менше нуля, якщо ми на мінус одиницю ділимо, то знак нерівності змінюється, тут буде х більше мінус 4. 0 у нас виколота точка, х менше нуля у нас проміжок іде ліворуч, х більше мінус 4 у нас проміжок іде праворуч, тобто х належить від мінус 4 до 0. А далі, так як стоїть, або ми ці два проміжка об'єднуємо, і у нас виходить, що х належить проміжку від мінус 4 до 4 не включно. Тобто відповідь Г.